Друзі, всім привіт! Вирушаємо на авторинок в місті Рівному. Сьогодні 31 грудня. Будемо знімати автомобілі в районі 4 тисяч доларів. Знімемо рубрику в районі 15 тисяч доларів плюс. Кого щось цікавить, пишіть в коментарях, ставте лайки, підписуйтесь обов'язково на мій канал. Канал називається, напомню ще раз, «Шкода, що не VAG». От ми вже під'їжджаємо до авторинку. Також, до речі, продаю своє авто. Авто повністю обслужене. Також буду ставити його на авторинок. Бачите, от такий. Вон Андрюшик, бачу, стоїть. Даємо 50 гривень. <laughs> Всім привіт! От. На цих 50 гривень. Андрюшик, тримай. З наступаючими святами. О, дякую. О. От дається от. До речі, хороша дуже площадка, Фреш Авто. Продавці адекватні, адекватні машини гонять, так що можете звертатися. Фреш Авто. Ми також заїжджаємо. Заїжджаємо, це тільки поки що люди починають з'їжджатися. Підбирав, кстати, я на цій площадці Кашкая для Олексія. Не знаю, чи він підписаний на мій канал, але в інстаграмі він у мене підписаний. І людина дуже-дуже довольна автомобілем. Он Женік. Привіт, братан. <laughs> А так воно. Всім добра. З наступаючими святами ще раз вас. Мирного неба. От такий Nissan Rogue 15900. 16 рік. В таких дисках. До речі, люблять ці автомобілі. Кліренс такий непоганий. І такі є червоненькі. 17 800. Такий Ніссанчик, як 14 400. 14 400. Ось такий Nissan Rogue. 19 рік, ціна 16 900.
13 200, 11 рік BMW. 2.0 дизель. 143 кінських сили. 19 800 Audi Q5. 118 тисяч пробігу. 400 варіант. Натираєте, да? Привіт. Яка ціна його?
14 300.
14 300 Pajero. Це дизельний? А, газ бензин. 14 300. Ракета на газу, да? А, я щось бачу, ну. Супер. 19 500. 230 тисяч пробігу Honda. CR-V 2.2 дизель. Такий варіант. Любителі рейндж-роверів. 15,8. 13 900. Volkswagen. Nissan. 3700. 1,8 газ бензин. 3700. Варіант. Йдемо далі. Дивимося. Така Фабія. 3500. А це комбо за 6 тисяч доларів. Людина ночує тут.
400. Торг буде. Такий пижик. 206 СВ. От такий гольфик є. Дивимося. 067 360 22 02. Кого цікавить? Тому в районі 4 він більш не буде коштувати. Зараз, бачите, позамерзало все. Бачите, компресор. От така реношка, вона щось не пам'ятаю, що 1800 доларів стільки коштувала. От, друзі, є така Audi, ціна 3400. Щоб віддати, людина віддає 3400 доларів. Такі. 1600 доларів коштує. Як золото. Як золото, дивіться. Opel Astra 2600. 97 рік, 1,6 газ бензин. Номер телефона 068 043 1876. Mazda 6 дизельна. 2500. 2001 рік. 626. Дизельочок такий. Така дача. Яка ціна машинки? Добрий день.
4,7.
4,7. Ну, трошки це не той бюджетик. Це 5 тисяч доларів коштує Fiat Scudo. Ну, аудюшечка, соточка. 1200 доларів. З люком навіть, бачите. 1200 доларів. Ну, таке трохи, бачите, воно. Такий жигулик, дев'яточка. Старенька. Дуже. Думаю, ціна буде невелика, бачу, цінника ще не поставили. П'ятий Passat 3999. 1,9 дизель. Торг пише. Ще навіть торг.
Така дача 4300. Ми на віддачу 3990. Такий гольфік, третій рік, 1,4 бензин. 3999. 1,4 бензин. Ланос, Деу Ланос, 2850. 11 рік, 1,5 газ бензин, навіть є торг. Такий опільок зефіра. Яка ціна машинки? Яка ціна машинки? 3500, так? Стартова, торг є, да? А який мотор? 2,0 дизель. Ось такий варіант. Люди готові сьогодні торгуватися. Ось такий гольфік. Четвертий, я думаю, теж в районі 4 тисяч доларів він буде коштувати. Люди, думаю, сьогодні готові. 2001 рік. Заявлений 145 тисяч пробіг. Такий гарний колір. Таке золото. Шкода. Чуть дороже, 4,5. Друзі, всім привіт! От є чудо автомобіль Passat B5, 1,9 дизель. Чуть бачу дорожчий, 4500, але я думаю, що людина щось би віддала би. Так, друзі, йдемо далі. От люди продають так само генератори. Якась соковижималочка, праска, може, кого цікавить. Я так зрозумів, що ця людина продає цьому.